Так, друзі, привіт. Е, зайшов я сьогодні, є деяка кількість е, книг. Розпочну я з ось е, такої. Сьогодні гарна сонячна е, погода. Бажаю, щоб усіх на душі і в серці завжди було так само сонячно, тепло і приємно. Ось така ось книга Андрій Головко. Вибране. Це книга. Давайте подивимося. сорок сьомого року, радянський письменник, мабуть, сюди входить так мати і різні оповідання. Так, різні оповідання. Щодо Андрія Головка. Чим цікава ця книга, та тільки роком видання. А ось про самого автора якось знаходив я книгу, також його мати, саме сорок восьмого року, і надумав було її почитати. Але перед цим завжди я дивлюсь про автора, хто це, що він собою представляє, і тоді вирішую, читати мені його чи ні. І зайшовши на ресурс, подивився я про нього і був вражений. Враження мої склались про нього дуже негативні, тому що взагалі його вивчали в радянський час в школах, і був він лауреатом Шевченківської премії по літературі. Але, е, здається, тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року він убив свою жінку та е, дочку, здається, шести-семи років. Жінку він застрелив, дочку він також застрелив десь в лісосмузі з різницею в один день. Спочатку жінку, потім дочку. Він в цьому зізнався аж, здається, чи в сімдесятих роках. От я не пам'ятаю. Кому цікаво, зайдіть про нього, почитайте. Дуже жахлива історія. Ось така людина, його вивчали в радянський час в школах. А в нього була така от е, біографія, яку просто замовчали і, як то кажуть, скрили. Він аргументував свої дії тим, що в нього був якийсь психічний розлад, він боявся, що е, творчість його йому не принесе ніяких плодів, і він буде, як то кажуть, сім'я буде голодна. І таким чином вирішив він таку проблему. Він збирався і сам себе вбити, але, мабуть, не хватило духу. Ось така ось е, жахлива історія мені згадалася після того, як я знайшов ось цю книгу. Добре, давайте дивитись, що далі попалось. Так, бібліотека, здається, поета. Так, бібліотека поета. Це ще таке перше чи друге видання з дарственною ним надписом. Так, яке це? Так, ага, друге видання. Здається, третє таке зелене, воно мені попадалось. Ось, хто це такий? Я чув. Так, Ян Райнес. Це, це, це Латиш, здається. Він писав поезію. Ось таку. Тут дана серія цікава, вона гарно і є тут і ілюстрації, і оформлена гарно, велика кількість виходила різних письменників в ній. Ось. Ой, тут сторіночки загнулись, треба їх. Ну добре, то дома розрівняю. Я люблю взагалі в книгах, щоб закладки робити. Ось. Ні в якому разі не загинати сторінки, тому що, ну, не подобається мені чомусь. Не знаю. Ось. Давайте далі дивитись. Така книга попалася. О, дивіться, яка тут присутнє лясе. Хто це? А, Пушкін. Епіграми. Угу. Е, художник Кузьмін. Ось таке ось видання. Папір такий. Це щось таке, як карикатури якісь. Так, карикатури. Ну, цікаво. Цікаво. Сьогодні сонечко, друзі. Не кажу, що тепло. О! <laughs> Як відображає всю суть. Ось таке ось видання, будь ласка. Так, далі. Таких два томи. Другий, третій. Смірнов. Ну, не знаю, хто це. Мабуть, щось про війну писав. Так, створив збірка в, в трьох томах. Да, Сталінград. Так, зрозуміло, це щось про війну. Два тома, не знаю, може ще й третій є. Далі, ось така книжечка дитячої літератури. Осієва, отцовська батьківська куртка. Наташі від Марини. Така дарственна надпис. Такий. Малюнки присутні, так як це видання дитяча література. Завжди тут цікаві такі малюнки. Ось.
Так, ага. Немає першої сторіночки, на жаль, вирвана. І взагалі книга в такому стані вже не в найкращому. Але що ти поробиш? Ось така ось дитяча література, будь ласка. Поїхали далі. Так, два тома Юрій Бондарєв. Ну, це точно я знаю, що про війну писав, він мені попадався. Збірками не попадався, а окремі твори попадались. Так, це збірка в чотирьох томах. Така. сімдесят четвертий рік, видавництво «Молода гвардія». Так, далі. Щось знакоме. Еріх Костер. Повісті. Цікаво. Це правдинське видання. Вісьмі, вісім, вісім, да. вісімдесят п'ятий рік. З ілюстраціями тут присутні. Ну, потрібно подивитись. Ось така в м'якому переплетенні. Будь ласка, так. Дальше. Далі. Огняний ручей. Іосиф Дік. Також дитяча якась книга. Так. Малюнки Коновалова. Гоу! А що? Зараз, зараз, добре, зупиняю відео, бо є макулатура якась, кричать. <laughs> Продовжу знімати далі. Вибачайте. Так, друзі, я повернувся. Ось так буває, бачите, зайшов я сюди і якраз е, привезли е, також книги. Мене попросили допомогти вигрузити. Я їм допоміг. Книг знову значна така кількість. Так що будемо дивитись, кому подобається, будь ласка, кому якісь книги подобаються, переходьте в описі до каналу. Це там, де назва каналу, є така от графа опис. Там є мій номер телефону. Кому якісь книги цікаві, будь ласка, набирайте, пишіть у месенджерах різних, Telegram, Viber, WhatsApp, кому як зручно. Так, ось така ось книжечка. Так. Як жили наші предки слов'яни. Якийсь нарис такий. Історичний, можна сказати, з точки зору тих часів. Кожні часи свої історичні, своє історичне бачення, друзі. Ось в такому вона стані. Так, поїхали далі. Так, свіжа вода із колодязя. Гарна дуже назва. Так, наскільки вона свіжа. Так.
Так, це якісь, мабуть, оповідання. Так, це якісь оповідання. Якісь оповідання. триста п'ятдесят тисяч тираж. Така ось книжечка. Так, друзі, далі. Е, Некрасова книга. Е, така гарна палітурна е, кришка з таким тиснінням. Ось, е, яких це часів книга. сімдесят перший. Ну, тут, ох, дивіться, як оформлено цікаво. Кожна сторінка. І знаєте, сторінки такі цупкі, наче картон. Кожна сторіночка в ось такій рамочці. Цікаво, без ілюстрацій. Таке видання мені, до речі, ще не попадалось. Тираж сто тисяч. Так, поїхали далі. Так, це у нас Фонвізіна п'єси. Фонвізіна п'єси. Бригадир і Недоросль. Ну, це дуже відомі речі. Ось, дуже відомі речі. Вона вже в такому п'ятдесятого року стані. Так, о, дивіться хто. Брюсов з смітника. Відомий символіст, поет, прозаїк. От. Початку двадцятого століття. До речі, Брюсов, здається, казав, що е, бібліотека, е, от його особиста для нього, це як засіб особистої гігієни. Нею користуватись може тільки він. Ось так. Є такі люди, яким дуже важко комусь дати навіть книгу свою почитати. Так, це Чуковського другий том, це двотомник. Такий мені зустрічався вже. Так. Роман Чумак. Три шляхи. Так. Лірика, роман. Радянський Київ. Три шляхи. Ну, мабуть, соцреалізм. Так. Поїхали далі. Томас Ман. З такою ось диркою. Так. Ну, це дітки, мабуть, так, постарались. Томас Ман. Яке це видання? Книга, видання, книга. Ну, шкода. Так. Так, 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 давайте далі. Василь Биков. Альпійська балада.
Так, це десь здали якийсь мішок з якогось чи підприємства, чи школа, щось таке, не знаю. Так, це щось про війну Байков писав, точно знаю. Так, нова історія, дев'ятий клас. <laughs> Ха-ха. Почитати, що тут нова історія розказувала колись у школі. Може, в когось був такий підручник, пишіть. Так, е, так, так, так. От такий сувенірний з фото маєтку, який був знищений в Другу світову і відновлений пізніше. Ось так. Так, що це у нас тут? Ага, це вже Лермонтова. Це двохтомник, чи, здається, в чотирьох томах. Це як академічна художня література. Так, він в чотирьох томах виходив. Ну, ось таких два тома із чотирьох. Так, що далі? Далі у нас іде Детгіз, шістдесят другий рік. Тихомолов. Парубатир. Ой, та тут вже шкода. Хоча малюнки, дивіться, які. Хоча малюнки ось такі. Малюнки Ванюкова. Ось так. Детгіз. Так, видавництво «Молодь». Котовський. Ну, це зрозуміло. Це зрозуміло. Кишиньовська тюрма, з якої втік цей самий Котовський. Це про цього політичного діяча такий ось нарис. Так, давайте далі. Так, якісь тут е, карти. Що за... Ага. Із угу, середніх віків карти. Так, основи філософських знань для партійних робітників. Так, не цікаво. Так, Смолич. Наші тайни. Так. Попадався він вже мені. Смолич. Так, далі ще один Бондарєва том. О, на морську тематику мені подобаються книги. Я їх стараюсь забирати.
О, дивіться, який форзац. Цікавий. Ага, сторінки одної немає, але це не критично. Тут, бачите, кожна книга от перших, хоч бери отак, перших десять сторінок, там, де йде якийсь е, опис, можна їх сміливо пере-, перевертати, бо там іде Ленін, що сказав, і всі-всі оці діячі. Так, ось така книга. Е, тоді був такий час, тоді е, ти б не видався, якби е, не захистився в інституті, якби в тебе не було, е, як то кажуть, в рефераті там, чи в захисті до диплому, так само в описі книги, якби не було спогади цих діячів радянського часу, тебе би просто не друкували би і не видавали. Це треба, друзі, розуміти. Так. Клятва і пам'ять. Що це таке? Так. Дніпро. Клятва і, і пам'ять. Так, український радянський письменник. Так, ну, щось про Велику Вітчизняну. Так. Дальше, далі. Скарлет. Ось така от порвана Скарлет. Отак. Е, так. О, Вальтер Скотт. Вальтер Скотт. Квентін Дорвалд. Читав я. Цікаво. З ось такими ілюстраціями. А що тут тільки він? Не такий великий був роман, здається, як я його читав. А ні. Ось таке ось видання Вальтера Скотта. Так. Шагінян, теж відома її річ. Загострювати увагу не буду. Так. Ну, зрозуміло. Так. Якась нова книга про людину і світогляд. дві тисячі сьомий рік, Київ. Так, зрозуміло. Так, дивіться. Математика, перший клас. Ось так. Математика, перший клас. А яких це часів? Мабуть, не, не дізнаюсь. Так, не дізнаюсь, бо, бо вирвано все. Ось така ось книга, підручник. Так. Два подвига. Щось про ага, матроси, про солдатів. Так, Другої світової.
Так, це Горький в шкільній бібліотеці. Далі. Так. Не знаю, хто це. Угорський письменник. Ужгород, видавництво Карпати. Цікаво. Видавництво Карпати. Яких він років життя, цікаво. Ага. Письменник із Закарпаття, який писав на венгерській мові. М, цікаво. Так. Так, і Сімонов, е, зрозуміло. І, друзі, завершити я би саме це відео хотів ось такими двома книгами, тому що, прийшовши на макулатуру, е, їх там було два мішки. Саме ось таких ось книг. Ось вам і життя книги, це як життя людини. Воно розпочинається, іде і закінчується. Саме ось так. <laughs> А ця книга, думаю, хтось може вже і впізнав її. Це Кобзар Шевченка, друзі. Це Кобзар Шевченка, який закінчив своє життя. Ось так. Ось так, друзі. Таке буває. Десь в гаражі стояли книги, можливо, в сараї десь їх дощ намочив, снігом покрило і все. Все. Оце от смерть називається книги. Ось так вона виглядить. От вам так наглядно, щоб ви бачили. І на цій, на жаль, не оптимістичній ноті закінчую це відео. А ви, друзі, книги любіть, ні в якому разі не викидайте. Дякую вам за перегляди. Кому цікаві якісь книги, я ж кажу, дивіться в описі, там є мій номер телефону. До зустрічі!